Вони – успішне майбутнє України. Для студентів Чернівецького національного університету розпочав роботу бізнес-інкубатор. На відкритті були присутні потенційні інвестори та бізнес-ангели юних підприємців. Тож, які можливості дає така програма, дивіться у сюжеті.
Їхнє завдання – допомогти молодим підприємцям у реалізації стартапів. У Чернівецькому національному університеті вперше відкрили бізнес-інкубатор для студентів. Така програма була створена для того, аби дати можливість молоді реалізувати свої амбіції та розвинути економіку країни.
У нас значно менша кількість підприємств, ніж в тих країнах, які в нас прийнято називати країни з розвиненою економікою. А середній вік людини, яка створює новий бізнес у світі, як власне показує статистика, 25 років. Тобто це молодь, тобто це їхнє майбутнє. Вони повинні проявляти тут відповідну ініціативу і в цій сфері самореалізовуватись. А ми з свого боку робимо такі додаткові можливості в плані інфраструктури саме в університеті.
Саме теперішні студенти будуть причетні до відбудови та післявоєнного відновлення України. Кожен із юних підприємців повинен втілити в реальність свою ідею. Посадовці зазначають, що зроблять усе, щоб цей процес був успішним та безперешкодним.
Для нас дуже важливо, щоб студенти, які пройдуть інкубаційну програму, від ідеї прийшли до проекту чи власного бізнесу.
Захід відвідала і Катерина. Вона студентка третього курсу економічного факультету. Каже, що прийшла за новими навичками та хотіла б у майбутньому відкрити власну студію репетиторства.
А я була також організатором цього проекту, допомагала в реалізації та також хочу приймати участь та розвивати якусь свою власну справу. Я хочу розвивати надалі те, що я займаюся викладанням, і хочу якось це вдосконалити та ставати краще в цій справі.
Перед студентами виступили представники різних бізнес-сфер, зокрема Чернівецького IT-кластеру. Наразі структура керує багатьма релокованими підприємствами і готова допомагати ініціативним студентам.
Звичайно, ми будемо допомагати з IT-стартапами. У нас зараз в нашому кластері 16 компаній. До нас із-за релокації приїхали дуже сильні фахівці і з Києва, і з Дніпра, і з Харкова. Половина компанії сказали, що ми будемо допомагати бізнес-інкубатору. Ми будемо допомагати з консультаціями в сфері IT, будуть консультувати наші бізнес-аналітики, проджект-менеджери і інші фахівці. Я сподіваюся, що ці молоді люди, вони придумають щось, вони розроблять, ми їм в цьому допоможемо, і Україна, і економіка буде тільки від цього вигравати.
Заняття для учасників проводитимуть двічі на тиждень, а зареєструватися на бізнес-інкубатор можна за посиланням на офіційних сторінках навчального закладу. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.